Розклад на нього по варіантам. Обирай свій варіант. І так, перший варіант, другий варіант. Дивимось сигніфікацію цього варіанту. Перший варіант. А, хто він? Він по тройки жезлів, це людина, яка м, часто приймає якісь рішення. Це людина рішуча з одної сторони, але це людина, яка любить обдумати, е, подумати, да? Взяти. От, що можна сказати про цю людину? Це людина спочатку сім разів подумає, один раз відріже. Оце про перший варіант. Які в нього про тебе думки? Думки. Карта Маг, двойка жезлів. Знову карта вибора виходить на думках. Це е, людина, яка вважає, що вибирає він, тобто головний у ваших стосунках він. І по карті Імператор і Маг він приймає рішення, да? Він е, проявляє свою ініціативу до тебе. На думках він зараз якраз про це і думає про тебе, чи варто йому робити крок до тебе. Які в нього почуття? Почуття. Паж кубків, імператриця, двойка кубків, почуття в цієї людини дійсно до тебе є, вони сильні, і ти для нього імператриця, ти друга його половинка. Які дії? На дійствіях тут людина буде приймати рішуче рішення стосовно прояву до тебе, і проявиться, прийде до тебе по десятки жезлів, як би важкий. Для нього це не був крок, але він себе проявить і по рицарю жезлів прийде до тебе. Варіант номер два. Карта сила. Це людина, яка дійсно сильна духом, це людина, яка справляється з любими труднощами, які перед нею б не стояли. Це людина, яка вважає себе лідером. Да? Які думки про тебе у цієї людини? На думках людина вважає себе твоїм стабільним партнером або що ви стабільно з ним спілкуєтесь, але як такового майбутнього між вами ще нібито немає. Да? Ви, він, це ще невідомо, але ви знаходитесь в якихось стабільних стосунках або в стабільному спілкуванні. На почуттях у цієї людини якісь переживання, і по четвірки кубків він відчуває, що він тебе втратив, що йому зараз дуже важко. На діях людина ще не знає, як правильно себе повести, тому що зараз він заліг у паузу і між вами перервався зв'язок. Він поки подумає.